Бачиш? Минулося. І вже не треба, воно минуло, не болить, над білим полем біле небо, в гнізді сорочим сніг сидить, і тихо видно білі дива, на руку руку ніч кладе, а тінь тремтлива, полохлива, хтось наче йде, хтось наче йде, минулося. Твоя ця мина, цей подих опівнічних губ, ця купина неопалима, забув би вже, давно забув. Над білим полем біле небо, на руку руку ніч кладе, воно минуло, так і треба, нещастя, трясця нападе і вже не скоро відійде.